Всім привіт, дорогі друзі! Ви на моєму каналі ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, ви на моєму YouTube каналі. Коротше, я прийшов в ліс, лиш-лиш зайшов. Дивіться, який хороший красавчик. Просто вириваємо. О. І тут во зразу теж другий. О. І тут во, друзі, козарик. О, чудесно! Просто, друзі, чудесно. Щось обов'язково знайдемо. Ми будемо з Олегом говорили, та, Олег?
Так.
То щось знайдеш, будеш казати, може, позніму щось. Ви дивіться, полянка, от полянка, така в лісі полянка, от тут два білих. Просто лайкосик, продовжуємо. Коротше, друзі, Олег уже далі, а ми йдемо в другу сторону. Ми трошки з ним все розійшли. Він сам тільки що пішов, я чисто гриби. Значить, я йду в цю, якщо він пішов туди, я йду в цю. Він там теж находив, тому він туди і пішов. Ну, я пішов у понеділок, після неділі, так що знайти щось шанси невеликі. Але є, ну, ми вже знайшли. Так що супер. Окей, продовжуємо далі наш пошук білих грибів. Я не знаю, чи щось буде нині, крім оцих, що ми зараз знайшли. Ну, можна попробувати, звісно, пошукати. Ми і будемо шукати так активно. Я б навіть так сказала. Так що піднімаємось зараз на гору. Ну, я спускаюсь поки що, бо я хочу перевірити всі місця. О, білий, друзі. Просто супер. Просто супер. Дорога. Білий. Опа. Опа. Суперовий білий. Чи що, може, десь є? Нема. Піднімаємось. Друзі, наверх. Хороша новина, що є гриби. Хоч вчора мені лише не дідо казав, що він вчора нічого не знайшов, купа людей було. Но нині вже хоч проростали. Так що, друзі, три білих вже є. Ідемо далі. Так, друзі, зайшов з дороги сюди, Олег знайшов козаря. А я, дивіться, я лише сюди зайшов. Зразу білесенького вирвав. Все, друзі, я навіть чистити не буду, так як вони попадаються раз за разом. Ну, поки що, як я лише зайшов. Погнали далі. Коротше, друзі, йшли на друге місце. Ну, як на друге. Що це? Обдивляємося зразу. Білячок підогнав нам. Вже отакі во. Дуже всі здорові гриби. Деякі просто під'їджені. Так що йдемо далі. Коротше, Олег знайшов першого білого. Я тут пройшовся, о, дорога. Це дорога, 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 дорога. <laughs> Косарик прямо на дорозі. Ну ладно. Ну добре, добре. Ну добре, забираємо. Так, показуй.
Білячок. Так що поїхали далі, друзі. Коротше, друзі. <laughs> Олег навіть просто на дорозі.
Тут вроді би було. Але я не знаю, або то коза.
А ой, То гнилий, то вже гнилий, як білий.
Але білий?
Та, але то білий.
А,
Дивіться. Дивіться, ще один загрижений вже.
Ай-яй-яй.
Але повезло йому тобі, Олег, з цим. А ну, дивіться, він ледве ся тримає, він ледве ся тримає. О, Сочний є.
Який клас.
А такими, дивіться, що це королівські. Такими королівськими можна і кілограм нашмагати, та, Олег? А це супер. У тебе. У мене, по-моєму, чотири білих. Зараз ми ж туди наверх підемо поглянемо. Так що, друзі, підписуйтесь за таке. Ми по-любому маємо добити вже 70 підписників. У мене 69, ще один підписчик. Один підписчик! Один! Один підписчик. Добре, іди тут в гуво. Я тим рівну дорогу. Погнали наверх, друзі. Друзі, це, коротше, адреналін. Буквально я тільки що виключив камеру, секунд 10 тому заглянув ось сюди, але диви. Видиш? Дивіться. Ну це просто супер. О, тут во другий. Та, другий. Перший, давайте маленький. Ха. Супер. І другий. Його побільший. Просто, ну це класні гриби. Сезон ми вже, я для себе сезон відкрив. Не знаю, чи він скоро закриє по грибах сезон. Чи відкриється, но скарбничку білих. Коротше, друге місце, я ще за цей рік тут ніколи не находив. Зайшов лиш. Друзі, то це капець як радує. Слухаємо. О, погляньте. Я б ще не хотів сюди йти сильно. Але як знайшли, ну а як я тепер буду тут ходити? Ну, ні. Друзі, у наш пакетик з грибами. Продовжуємо. Друзі, я неодноразово повторяв, що треба підписуватись на мій канал. Так що, будь ласка, хто ще не підписаний, оформіть, будь ласка. Опа, там хтось бігає, ну чекай. Тут хтось тільки що бігав. Може, якась миша. Коротше, я неодноразово повторяв, що підписку треба оформляти. Так що, якщо ти не підписаний або підписана, обов'язково Підпишись. Я буду дуже вдячний. Так, а тепер продовжуємо шукати після того білого, якого ви виділи, типу, як я показував востаннє. Ось поки що не дуже йдуть гриби. Ну, а тут воя не находив. Майже, скажімо так, ніколи. Так що мені приємно було тут знайти. Даже один, але було приємненько. Так що, друзі, я буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал. А ми продовжуємо. Друзі, я знаходжусь зараз у лісі. Олег або пакет там і лишив. Я там ходив, якраз розказував. Там за пакетом десь метрів так 40 я, скажімо так, знайшов останній гриб. І тут, во, друзі, також стоє красень коло такого післючка. Ого, та ти що? І тут його братимі, побратимі. Ну, вони малесенькі, так що я їх повідривав, скажімо так. Отакий хороший бро стояв. Але не пахнуть, боже боже. Жалко, що вам це не можу передати, як не пахнуть. Я пакет там трохи далі лишив, так що зараз я ще пройдусь і загружу його у пакетик, друзі. Друзі, во я з грибом. Я буквально метра 3-4 знайшов цього гриба. І Олег мені покаже, що він знайшов подвійну знахідку. А він не подвійний. Вони просто один коло одного.
Я знаю, та, вони один коло одного.
Перший. І другий.
Ух, які вони.
Багатокореневі, скажімо так. Великокореневі. Ти там щось ще лишив.
Ні.
Є кусочок, але то фігня. Отакі ваші два приятних, дивіться, коло мого. Вони не сильно маленькі, так що приємно, молодець, Олег, молодець, хорош. До речі, знайшли три, значить, може бути четвертий.
Та, до речі, може.
Блін, на цьому місці чотири ми ще ніколи за один раз не знаходили, ні?
Угу.
До речі, та, бо це місце, тут багато людей, і тут постійно ходять люди.
І пахнуть вони гарно.
Абсолютно постійно. І вчора також були, но судьба є судьба. Хочеш поносити? Поноси. <laughs> Бо я буду шукати зараз. Може, десь отво під горбочком знайдемо ще одні гриби. Так що, друзі, продовжуємо. Коротше, друзі, білячок. Я вже сходжу помалу вниз і знайшов білого. Він трохи м'ягонький, но він трохи м'ягонький, такий біличок, но зійде, скажімо так. Погнали далі.
Боже, друзі, я лише хотів сказати, що як отамо я знайшов, що як появились мухомори, є білі. І лише хотів розвернутися, щоб камеру повернути в той бік, і зразу. Боже, які тут два красення, Олег! Яй-яй-яй! Три даже! Тосу, Олег! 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 Підійди сюди, тут я знайшов чотири. Ну, один не загрузить, що. Просто погляньте. Перший такий хороший, другий такий сочний. І третій. Знаєте, чому я був сумний? Бо там в мене сідає батарейка на телефоні. У мене 9% чи 8. Дуже бігом сідає. Так що, може, як я щось знайду, то буду говорити. Видите, ми сходимо вже з місця, типу вже йдемо на друге місце, теж таке класне, де теж є гриби. Діду мені казав, що я нічого не знайду. Но, ну казав, ну іди, може щось знайдеш. Але я був, нічого не було. Він мені не казав, він мені ніколи не казав, що я нічого не знайду. Но, коротше, Олег, дивись. Я знайшов одного такого м'ягонького і увидів цього мухомора, диви. Видиш? Вітам. Я лише хотів сказати у відео, що як є мухомори, є коло них білі. І я лише обернувся, диви, три білі. Перший, другий і третій. Збираємо перший маленький. Маленький.
А чотири де?
А четвертий, я кажу, одного знайшов м'якого. Перший. Коло цієї ялиночки звалений. Ох, оце його прям хорош. Другий. І третій. Поїхали далі, друзі. Коротше, друзі, перша частина підходить до кінця. Може, якщо стане мені відсотки, зніму я другу. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я ж у лісі, так що я буду йти на друге місце. От такий во результат. Ну, вообще класні білюки. Щось там, по-моєму, лише два козарика. Ей, а решта все білі. Так що поки що тут я вирвав якраз трьох білячків. Може, тут би щось замітив на кінець відео. А ну, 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 ліс, дай мені на завершення мого прекрасного відео. Дай мені, будь ласка, білого. А ну, ну, дивимося, друзі. Давайте ще 30 секунд я походжу. А, ні, то я завершую відеоролик. Так, а ну, буду класно роздивлятися. Так. Так. Чуть не впав. Ну нічого, ми, пацани, устойчиві. Так. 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 Музикант, ви не знали? Я співак, не музикант, а співак. Ля-ля-ля-ля. Так, бігом попри дорозі, давай, білячок якийсь. Вискочи попри дорозі. Так, все, друзі. Пройшло даже 38 секунд, по-моєму.
Скажімо так, результат окончен. Близько, ну, грибів 10-12, порахуйте вже відео і скажіть в коментарях обов'язково. Я знайшов, а ми, друзі, зараз будемо з Олегом вирушати на друге місце. Лайк, підписка, друзі. Лайк, підписка, я, звісно, відійшов від свого пакета, я вже не знаю його з поля зору. Але я пам'ятаю, де його поставив, так що вертаюсь до нього. Друзі, лайкосик, підписочку обов'язково оформіть на мій канал. Я буду дуже вам вдячний. Так що всім до зустрічі. Всім пока-пока. З вами був ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, Олег. Всім до зустрічі, друзі. Добиваємо 80 підписників. 80 підписників, давайте ми вже візьмемо цих, а потім до сотки. Всім до зустрічі, всім пока. З вами був ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, Гриби і Олег. Пока!